Розпаковка Донфенгів. Отримали нові поставочки. Отримали ваші Донфенги G2 і 40-вочку стандартну. Зараз довантажуємо. Отримали ще плужечка. Артем, не тяни ту фрезу, бо зараз як дам по сраці. Бачите, які в мене роботники? Положи її, бо зараз дам по сраці. Ну, тяне оце, бачите, що робить, га? Мале таке, таке мале, таке гумнисте, га? Артем! Отак, бачите, які? Оце треба кричати на кожного. Другий Артем отут шаманить, бо вигрузили Донфенга 244, фу, 404 G2 в наявності. Гляньте, який красень. О, які красунчики ми отримали. Отримали донфенгіки, тому телефонуйте, бо вже є донфенги. Є донфенги, є багато. 404, 244 G2. Маємо для вас в наявності. Дуже хорошу техніку, тому обирайте Міні-Агро Рівне, заїжджайте в Міні-Агро Рівне та купуйте лише перевірену, надійну, класну, круту техніку в Міні-Агро Рівне. Рівне, вулиця Київська, 92Ж. За обласною лікарнею. Наступна зупиночка. Ось, бачите, ще отримали сороковочку Донфенга стандартного, не G2, але теж класний. Дехто не любить G2, хоча не знаю, як можна не любити G2, але є такі люди, які не люблять G2. Маємо і не тільки G2, і маємо G2. Заїжджайте, завтра готові до тест-драйву, вже буде вся техніка. Так і сидить, бачите, молодець. <laughs>